Алоха, друзі! Моє ім'я Микола Бондаренко, і я вітаю вас на ютуб-каналі «Коментаторський стіл». Нарешті дійшли руки до того, аби познайомитися ближче. Я є студентом фаху журналістика, полюбляю спорт, активний відпочинок і більшу частину свого життя провів у футболі. Саме з цим спортом буде пов'язана більшість роликів на моєму каналі. Серед них огляди найцікавіших моментів зі світового футболу, висвітлення яскравих хайлайтів з аматорського футболу у столиці нашої величезної країни, місті Києві, інтерв'ю і багато всього іншого. Зокрема, відео на спортивну тематику у форматі новітніх змагань челенджів.
Алоха, друзі! Ми повертаємося на поля К С Л. І зараз розпочався останній матч групової кваліфікації у Суперлізі. Група Б, шостий тур. Зустрічаються А Ф К Дарниця та О П Г Трезвость. Для вас на цьому матчі працює Микола Бондаренко, і я радий супроводжувати ці чудові колективи на завершальній події сезону.
Підсумовуючи тему знайомства, хотілося б вас наполегливо попросити розповсюджувати це відео в усіх соцмережах, показувати його друзям, рідним, близьким і будь-кому, кому може бути цікава тема футболу в нашій країні. Отже, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати відео та дивитися їх першими. Віримо у нашу головну команду під назвою З С У та найшвидкішу перемогу. І, як кажуть італійською, чао! Ще обов'язково побачимося та почуємося.